Спільнота, а ви знали, що молодь витрачає на ігри менше, ніж олди? Не знали? Я теж не знав. Але аналітик Мет Піскателла із Сьоркейна поділився з нами статистикою, аналітикою і показав, що молодь витрачає на двадцять п'ять відсотків менше за дві тисячі двадцять п'ятий рік, ніж за дві тисячі двадцять четвертий, відповідно. А олди всього-навсього на п'ять відсотків менше витрачають, тому генераторами продажів наразі є саме олди. Причини прості: зростання цін на ігри, на залізо, на внутрішньоігрові покупки, складний ринок праці для молоді. Важливо, молодь не перестала грати, вони обирають free-to-play, вони чекають розпродажі, вони обирають дешеві інді, а також обирають ігри з кооперативом, щоб проводити час зі своїми друзями. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, як ви часто купляєте ігри. І чи більше ви купляли в двадцять четвертому чи в двадцять п'ятому, мені буде дуже цікаво почитати.